Добрий вечір. Інформаційний підсумок середи. Сьогодні у випуску. На Черкащині готові прийняти біженців з Криму та східних областей України.
Мы ожидаем этот наплыв, мы готовы принимать всех.
Відзвітувались, куди спрямували зібрані на підтримку євромайданівців кошти.
Наша велика відповідальність в тому, щоб ці гроші дійсно туди, ну, потрапили.
Прапор Черкаської області, тепле взуття і одяг повезли на україно-російський кордон курсанти-прикордонники Оршанця. Японія та Південна Корея засудили дії Росії. Кримчани тікають на Львівщину, а самопроголошена влада півострова відмовилась від фінансування Україною пенсій. Про це та інше далі у короткому огляді подій.
Ем зе ес Туреччини обіцяє подбати про кримських татар і критикує ООН. Міністр закордонних справ країни Ахмет Давутоглу заявив, що абсолютно очевидно, що ООН втратила здатність знаходити рішення, а також запевнив, що Туреччина докладе зусиль для того, аби у зв'язку з напруженою ситуацією на півострові не постраждали кримські татари. Японія та Південна Корея засудили анексію Криму. Китай зберігає нейтралітет. Японія заявила про те, що вона призупиняє переговори з Росією щодо інвестицій та послаблення візового режиму. Китай дії Росії не засудив, але й не підтримав. Повага до суверенітету, незалежності і територіальної цілісності країн – незмінна позиція ка ен ер, повідомив дипломат Китайської Народної Республіки. сімсот сімдесят сім кримчан утекли на Львівщину до шкіл та дитячих садочків. Львівської області вже пішли дев'яносто шість дітей, які зі своїми батьками приїхали на тимчасове проживання з Криму. сорок дітлахів влаштовано до навчальних закладів Львова. Вісім маленьких кримчан вже навчаються у школах Сколівського району, ще сім у Городоцькому районі, решта в інших районах Львівщини. Крим відмовився від фінансування Україною пенсії. Самопроголошена влада півострова відключилася від системи електронних платежів. Про це розповіла міністр соцполітики Людмила Денисова. Відтак державне казначейство не в змозі профінансувати виплату пенсій і соціальних допомог мешканцям Криму. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк прогнозує економічне зростання в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він сподівається, що стабілізаційний період триватиме протягом цього року, а економічний сплеск очікується вже в наступному році.
На Черкащині готові прийняти біженців з Криму та східних областей України. Про це заявив очільник Черкаської самооборони Олександр Чигарьов. Нині він формує базу даних, з'ясовує, хто готовий прийняти у себе вдома людей. Таких вже близько сотні. Двоє переселенців із Криму вже облаштувались у Черкаській області.
Есть, но это люди, которые сейчас находятся в Звенигородке, то есть им ближе, да, ближе к родственникам как бы туда. Вот, есть человек сейчас э, в Белозерье, то есть как бы людей размещают как бы сейчас, а такого наплыва еще не было. Мы ожидаем этот наплыв, мы готовы принимать всех, которые с других городов не могут принять, перенаправлять и к нам. Но наплыва массового нету. Как бы в двадцать первое число, наверное, все ждут.
Активісти Демократичного альянсу у Черкасах відзвітували про зібрані гроші. На підтримку євромайданівців громада пожертвувала більше тридцяти семи тисяч гривень. Близько сімнадцяти тисяч активісти витратили на допомогу постраждалим та родинам загиблих, а ще на відновлення автомобілів активістів, які чергували на блокпостах. Крім того, більше п'яти з половиною тисяч гривень з Черкас потрапили у скриньки столичного Майдану. Ще майже стільки ж пішло на закупівлю засобів захисту для представників самооборони. Решту грошей майданівці витратили на проїзд до столиці.
В файлі клали гроші, або ще одна підходить жінка: передайте, передайте оце кому, кажу, куди передати, куди саме, на витрати на загальні, чи може комусь із постраждавших, ну такі, ну дівчина, дівчина, якій вазон впав, кажу, Олі, да, оце Олі передайте, а оце на, там, на загальній, це вона там файлік, а це мені в кишеню, це Олі. Тому якби, ну, люди знали, куди вони саме давали гроші, і наша велика відповідальність в тому, щоб ці гроші дійсно тоді, ну, потрапили.
Розвиток місцевого самоврядування – надважливе завдання. З часу ухвалення Конституції України належна робота цієї управлінської ланки не забезпечувалась. У цьому переконана голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Як виявилось, неспроможні виконувати свої повноваження і територіальні громади. Насамперед через надмірну подрібненість та слабку матеріально-фінансову базу, вважає очільниця облради.
Зараз на порядку денному е, стоїть е, децентралізація влади. Ми говоримо зараз про ті повноваження, які делегує нам народ, і саме ради мають, е, власне, першочергово м, вирішувати питання громади, бо саме ради е, тримають найтісніший контакт із громадами, із е, різнорідними громадськими організаціями, із творчими спілками, і тому найбільше розуміють і е, ті проблеми, і ті інтереси, і ті запити, які делегуються е, громадою.
Неоголошена Росією війна внесла корективи в роботу Оршанецького навчального центру Держприкордонслужби. Курсантів, які через тиждень мали б отримати свідоцтва про закінчення навчання, відправили вартувати кордон на Донеччину. До їхнього альма-матер завітало керівництво Черкащини.
Дозволяє е, автоматично звірити інформацію е, зони візуальної перевірки і машинощитувальної зони. І крім того, видає е, зразки е, цієї сторінки даних, яка вона повинна бути е, в оригіналі.
Завдяки цій сучасній апаратурі курсанти Оршанецького навчального центру Держприкордонслужби опановують свою професію.
В транспортному засобі, де якесь труднодоступне місце, значить, можна.
Ну, зараз обладнані саме такими, от прикордонна служба, да?
Да, да, да. От така от річ, яка дозволяє в машину залізти, бо не, не розкручуючи.
Повністю бачите, да? Угу.
І подивитися, чи там обладнаний подвійне якесь дно, чи подвійний бак якийсь там, чи, чи там цигарки, чи, там, чи спирт, там, чи що там провозиться, чи, чи, чи наркотики, чи зброя якась.
Угу.
У мирний час саме таке устаткування на пунктах контрольного пропуску дозволяє тримати кордон на замку. Але коли сусіди виявляють агресію, прикордонники беруть до рук свою першу і основну справжню зброю. Саме тому перше питання від голови облдержадміністрації прикордонникам про бойовий дух.
Які умови, який настрій у хлопців?
Настрій отличный, хлопці, все, все, все задовольняє.
Задовольняє, да?
Конечно.
Дух піднятий, да?
Боевой, боевой.
Бойовий. Бойовий. Ну це саме головне.
Боевой. Боевой.
Саме головне, що дух бойовий, патріотизм, я е, думаю, на високому рівні, да?
Звичайно.
В Оршанці нині здобувають освіту курсанти з різних регіонів України – Волині, Харківщини, Закарпаття, Хмельницької, Житомирської, Львівської та Одеської областей, а також із Криму і Севастополя. Усі вони готові в разі необхідності стати на захист України і боронити державний кордон.
Крим, Євпаторія. Вот. Захищає сьогодні кордони, этот саме. Українець? Ну, бачите, це саме головне. Севастополь, пожалуйста. Готовий захищати Севастополь і Крим? Готов, да?
Прапор Черкаської області, тепле взуття і одяг, а також харчі повезуть на українсько-російський кордон курсантам-прикордонникам з Оршанця. Вони нині несуть службу поблизу Амвросіївки Донецької області. Станіслав Шемет, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Дев'ять вибухонебезпечних предметів знищили піротехніки Черкащини лише за день. Шість снарядів і міну виявив житель Корсунь-Шевченківського. Смертельні знахідки знаходились на території його двору. Коли чоловік натрапив на невідомий металевий предмет, викликав рятувальників. Того ж дня ще два снаряди піротехніки вилучили у лісі неподалік села Драбівка. Їх знищили на спеціальному полігоні. І це ще не все. Далі у Ч С Н. Не діліть неподільне. Черкасці зняли ролик на підтримку цілісності держави.
Мы Украина, мы единая страна.
Вишитий оберіг більше року мисткині вишивали найбільший в області рушник.
Я відкрила для себе нові символи.
Відеозвернення від черкащан. Містяни долучились до відомих громадських та культурних діячів України і теж зняли ролик на підтримку цілісності держави. Він розміщений в інтернеті. За день його переглянули до півсотні людей. У зверненні черкащани закликають об'єднатись і не ділити неподільне. Цим роликом вони вирішили засвідчити свою громадянську позицію.
Э, Я вырос в русскоязычной семье и с детства разговаривал на русском языке. Е, Але зараз е, я вболіваю за долю своєї країни. Я люблю українську мову, люблю українську культуру. І я не хочу, щоб якісь чвари чи інші суперечності зараз роз'єднували мою любу дорогу Україну.
Мы Украина, мы единая страна. Мы не должны допускать того, что нас кто-то или что-то разъединяет. Мы должны оставаться одной большой страной.
Мир – это самое главное. И что никакие политические преследования и какие-то несуразицы не могут изменить этого. За мир в нашей Украине.
Як стверджують лікарі, саме на початку весни усі ми гостро відчуваємо дефіцит вітамінів. Хронічна втома, слабкість та знервованість – усе це симптоми авітамінозу. Зазвичай це захворювання проявляється на початку весни, коли в організмі людини недостатньо вітамінів та мікроелементів. То що ж їсти, аби підтримати імунну систему? Дізнавайтесь з наступного матеріалу.
Рік назад звернула увагу на те, що моєї молодшої доньки трошки лущаться руки, нібито такі сухі. Звернулася до дільничного педіатра, нам сказали авітаміноз.
Так випадково мама трьох дітей Вікторія дізналася, що її малечі бракує вітамінів. Медики твердять, відсутність вітамінів супроводжується погіршенням пам'яті, зниженням працездатності, сонливістю, частими застудами та загостренням хронічних хвороб. Щоб позбутися неприємних симптомів, Вікторія взялася вітамінізувати родину. Тепер на її столі кошик з фруктами, у холодильнику лимон, в щоденному раціоні мед та перга, у яких повний спектр мікроелементів. Каже, користується й бабусиним рецептом насичення організму вітаміном С.
Моя бабуся завжди мені казала: кисла капуста, тим більше взимку її достатньо. Е, Також бабуся моя наголошує на тому, що дуже м, добре калина, е, м, ну, знову ж таки, ця сама капуста, часник, цибуля, виявляється, в часниковій цибулі теж багато вітамінів.
У Черкаському дитсадку номер сімдесят чотири «Лісова пісня» до вітамінізації малечі підходять комплексно. Цей заклад санаторного типу. Тут знаходяться дітки з латентною туберкульозною інфекцією або які активно контактують з хворими на туберкульоз. Їм потрібне посилене збалансоване харчування не лише взимку, а взагалі цілоріч.
Це була влітку і клубника, і смородина, і ожина, і також свіжі овочі і фрукти. Ті ж самі помідори, ті ж самі болгарський перець, зелені багато ми в цьому році їли.
Взимку ж у кожній групі росте зелена цибулька. У щоденному меню яблука, банани, ківі, апельсини.
Ми використовуємо свіжий часник, свіжу цибулю даємо дітям обов'язково.
Е, Квашену капусту, так як в ній найбільше вітаміну С, і він, саме головне, що він там натуральний, він сам виробляється при квашенні. Даємо чай з лимоном.
Але самими тільки овочами-фруктами, вітамінами організм не наситиш, кажуть медики, свідчення того пожвавлення в аптеках. Фармацевти зізнаються, кількість охочих придбати мікроелементи в останні дні збільшилася. Фахівці рекомендують підходити до справи комплексно.
Мы рекомендуем покупать поливитаминные препараты, которые будут э, поставлять в организм э, витамины в данном э, количестве, которое нужно организму. Э, Вместе с едой витаминов, получается, засваивается организмом очень мало, поэтому нужно все-таки употреблять и витаминные препараты.
Але брати за основу синтетичні препарати медики все ж не радять, а лише використовувати їх як доповнення до їжі. Самі ж страви варто урізноманітнити, більше гуляти на свіжому повітрі і добре висипатися. Тоді хандру як рукою зніме. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Історія у стіпках. Унікальний тридцятиметровий рушник, де орнаментально представлені усі куточки нашої області, розгорнули сьогодні у краєзнавчому музеї. Ініціювали проєкт Спілка народних майстрів та відділ етнографії музею. Протягом року полотно вишивали майстрині Черкас та області. Бачила оберіг Черкащини Мирослава Станкевич.
Рушник, який вишитий, на жаль, вишивали на Жашківщині, зокрема у селі Охматів Жашківського району, він такий особливий, тому що він вишивався, тільки деталі вишивалися нитками, а в основному накладалися невеличкі шматочки червоного і синього кумача.
Зібрати вишивану історію краю, кажуть ініціатори проекту, було непросто. Складно було знайти саме той орнамент, який увібрав би усі історико-культурні традиції тієї чи іншої місцевості області. У фондах обласного краєзнавчого музею є понад півтори тисячі рушників нашого краю. Проте серед них деякі райони узагалі не представлені.
І е, нам довелося об'їхати всю Україну, е, приватні колекції, для того, щоб е, підняти, систематизувати і в той же час знайти ті зразки, які були б характерні для того чи іншого району. А ще й, звичайно, складність стала в тому, що і ще і для міста районного підпорядкування.
Український рушник – це те, що стало частиною народних традицій, кажуть мистецтвознавці. Це місток між людським та сакральним.
Власне, такі рушники, як в нас, середньодніпрянські, оці з деревом роду, вони тільки наші. І от є рушник Охматівський, от Жашківщина, це тільки наш, його такого немає ніде в світі взагалі. Розумієте, то виособлюєш оту родзиночку і, і нею тішишся, що вона тільки тут така.
Нове в українських та, зокрема, черкаських рушниках відкрили для себе і відвідувачі виставки. Школярка Віра Тимошенко гончарує, переконує, що побачені сьогодні нові для неї символи втілить обов'язково у своїй творчості.
Я відкрила для себе нові символи, нові зображення квіток, адже Квітка має декілька форм, а тепер я побачила ще більше.
Науковці переконані, що цей рушник має неабияку цінність. Завдяки йому вдалося зберегти старовинні техніки та автентичні орнаменти. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Святий Патрік у Черкасах. Свято ірландського місіонера та чудотворця відзначили вихованці єдиної в області студії ірландської хореографії «Найтінгейл». Майже годину вони витанцьовували під національну музику цієї західноєвропейської держави. Марія Голуб бачила все на власні очі.
Ілля танцює ірландські танці перший рік. Вони сподобались йому своєю незвичністю. А ще, каже, їх рідко де можна побачити на сценах нашої країни.
Не знаю, просто можно скакать, из-за из-за этого, ну, развиваешь свои мышцы.
Особливість ірландських танців у тому, що найінтенсивніші па виконуються ногами. Висока технічність та відчуття польоту досягаються за допомогою ритмічних підскоків та поворотів. Юні танцівники переконують, навчитися цьому не так вже й просто.
Навчитися танцювати ірландські танці потрібно дуже багато витримки.
Вшанування святого Патріка для юних танцівників є традиційним, зазначає керівник студії ірландських танців Найтінгейл Валентина Павленко. Це мистецтво тут опановують тридцять дітей. Демонструвати свою майстерність вони їздять на міжнародні конкурси та фестивалі до інших міст та країн.
Наші конкурси ми переважно їздимо на міжнародні чемпіонати, тому що в Ірла... ну, в Черкасах або в Україні не проводяться українських, або ми це виключно всеукраїнські, ой, міжнародні виключно чемпіонати. Ми їздимо в Одесу, в Харків, інколи в Дюссельдорф, ну, коли, куди як вийде.
Глядачі були вражені виступами юних танцюристів. Більшість із них вперше бачили ірландські народні танці.
Я не могу передать, молодцы, молодцы. Жить в Украине и танцевать ирландские танцы с таким, знаете, сердечно, я не знаю. Ну, передать я не могу.
Дуже сподобалось. Я перший раз прийшов, <laughs> тому що сім'я в мене багатодітна, троє діток. Нема коли. Але вибрав час і прийшов, подивився. Сльоза на очах.
В планах юних танцівників і надалі популяризувати ірландську культуру в області. Марія Голуб, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Ну і вже на старті наш спортивний ведучий. Йому передаю слово. У мене на цю годину новин немає. Залишайтесь з нами.
Мої вітання. Далі про спортивну тематику. Черкаський Славутич відіграв два останні контрольні матчі кіпрського збору. Підопічні Юрія Бакалова у хорошому гуморі відправилися до Черкас, адже до цього вони розімнялися на двох командах нижчих дивізіонів чемпіонату Швейцарії та Норвегії. Спочатку черкасці розтрощили напівпрофесійний швейцарський клуб Мюнсталін. Підсумковий рахунок цього матчу тринадцять два вразив би навіть хокеїстів. Значно менше Славутич відвантажив ворота представника другого норвежського дивізіону Остурн. Матч з норвежцями завершився з рахунком чотири один на користь нашої команди. Вже завтра футболісти Славутича на домашніх полях продовжать підготовку до одного із найважливіших матчів в історії черкаського футболу. А двадцять шостого березня вони зіграють у рамках чвертьфіналу Кубка України проти Тернопільської Ниви. Вже відомо час початку гри. На центральний стадіон клуби вийдуть о вісімнадцятій. Тим часом у Черкасах стартував спортивний проект Do Like Olympians, що в перекладі означає «Роби як олімпієць». Всеукраїнський рух за здоровий спосіб життя перейняла черкаська школа номер одинадцять. Ознайомив дітей з олімпійськими традиціями чемпіон України з легкої атлетики Денис Нечипоренко. У розважальній формі шестикласники провели розминку і спробували свої сили у легкоатлетичній естафеті.
Урок фізкультури під керівництвом чемпіона України. двадцятичотирирічний легкоатлет Денис Нечипоренко у олімпійському русі змалечку. На його рахунку чимало нагород різноманітних стартів. Черговий сезон спортсмен розпочав у статусі українського збірника з легкої атлетики. Спеціалізується на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Розповідає, перші кроки у спорті робив теж, будучи школярем. Надіється, можливо, хтось із цих шестикласників теж колись стане чемпіоном.
Е, Сподіваюсь, що такі заходи будуть позитивно впливати на те, щоб діти починали займатися спортом, вели здоровий спосіб життя і взагалі е, проявляли активність, фізичну активність.
Як тримати тіло й дух у тонусі, показали школярам імениті олімпійці. Серед них Анна Сорокіна, Валерія Гончарова, Інна Осипенко-Радомська та інші. Вони продемонстрували дітям розважально-спортивні вправи. Щоправда, не особисто, а через відеорозминку. Наступним етапом уроку стали естафетні змагання. Школярів розподілили на дві команди по десять учасників у кожній. Вони мали на швидкість виконати шість естафет. За їхніми підсумками й визначили переможців. Першість у цих змаганнях закріпили за собою юні атлети шостого Б. За ними слідом спортсмени шостого А.
Мені дуже сподобалось, бо тут ми можемо проявити свої здібності, а також е, по- позмагатися з нашими е, головними суперниками. шостого А.
Мені сподобалось тут, хорошо. Якби ми проіграли,
Все одно мені дуже понравилось.
Про життя у ритмі спорту, культуру олімпійського руху продовжать розповідати й у інших освітніх закладах області, запевнила представник НОКу на Черкащині Дар'я Татаренко.
Цей проект не буде поширюватись на наші, в нашій області, в нашій країні.
У рамках спортивного заходу діти брали участь у конкурсі малюнків і фото спортивної тематики. Юлія Пропленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
У Чорнобаї провели волейбольний турнір, приурочений пам'яті воїнів-інтернаціоналістів району. Цей турнір проводять двадцять шостий рік поспіль. Цього разу у змаганнях взяли участь чотири команди з Черкас та Чорнобаївського району.
Протягом дня тривали змагання з волейболу на призи пам'яті воїнів-афганців. За першість змагалися чотири команди: «Черкаський шанс», команда воїнів-афганців, збірна Чорнобаївського району та команда Чорнобаю. Організатори турнір провели наперекір політичній ситуації в країні, закликаючи до миру та єдності.
Маленькій локальному масштабі пропонуємо вихід з положення. Не нужно війни. Хай питання вирішується спортивними баталіями, якимись іншими суперечками, ну тільки не шляхом збройного конфлікту.
У нелегкій боротьбі вперше за ці роки перемогу здобула команда «Шанс» міста Черкас. Друге місце волейболістів воїнів-афганців, третє отримала збірна Чорнобаївського району. Учасників нагородили грамотами та подарунками. Анна Іванченко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
І на сьогодні це всі спортивні новини. Більше спорту дивіться в нашому випуску рівно за добу. Хай вам щастить і не забувайте підтримувати своїх. До побачення.